Йоу, всім привіт! Мене звати Марк, і сьогодні ми знову в цю гру граємо. Так, пам'ятаєте цю гру? Пам'ятаєте? Ой, exit. І сьогодні наша мета це перейти на другий поверх. Я тут зробив такий виход. Тут такий секретний проходик. Ой, я зайшов к ним. Нам треба вийти. Ой, та виходь. Я тут такий швидкий. І давайте ми поміняємо тут стіни. Натискаємо F. А жовті. Давайте зробимо кирпичні. Так. Ой, ну, байдуже. Ой, ні. Ось так. Тепер ось так от. Ой. І все готово. Давайте зробимо таке. У мене сьогодні дві мети. Заробляти по мільйону в секунду. Ой, по мільярду в секунду. Опа. Ого, у мене діамантів вже. Давайте щось за діаманти купимо. Ага, це все, що я можу купити. Давайте купимо і зробимо якусь кімнатку для Spike сервера. Купляємо. Ми купили, і зараз не час його ставити. Беремо.
Ось це. Тут нам треба сюди підійти і. А, ні, нам треба вікно заставити. Ось вікно беремо. І сюди ми його заставляємо. І фарбуємо в кирпічне. Ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Готово. Такий же, ну, майже такий. Давайте тоді. На кожному поверсі. Давайте. А хоча ні, давайте зробимо стіни сині. Сині стіни, готово. А то мені жовтий не личить. Тут жовтий не личить якось. Взагалі не підходить жовтий. Краще таке зробити. Тут я ще нічого не зробив. Ого, ще так можна. Жовтий взагалі тут не личить. У мене багато зараз мет. А ти? У мене багато. Мені треба дуже багато досягнень зробити. Ось пофарбував майже всі стіни в синій колір. Мені взагалі гроші не віднімають. Абсолютно взагалі. Так. Вже покінчили з цим. Так. Вихід. Подарунок. Що тут мені дадуть? Ага. Тепер пішліть робити для спайка цього. А, стоп, я ж його збережав. Я ж. Ой, тут забув. Мені що, треба знову його? Ні, ні, стоп. Що, де зробити? Вихід. Ага. Тепер пам'ятаю я.
Оу. Давайте. І беремо. От ставимо цього спайка. Ось сюди спайка цього. Що ж мені він буде робити? Дуже прям. Ой. Треба трошки зблизити екран. І давайте спробуємо на наступний поверх перейти. Ого, Next floor стільки. Мені треба. Ого, це що? Не можемо поставити. Ну, взагалі цього. Всього. Ой, чогось вище. Ага, це вже багато треба роблоксів. А у мене ще нема роблоксів. От вихід і ось. Навіть три ялинки бачу. Ось ялинка. Якщо загублюся, нічого. Ого, в нього поверх! У нього два. Ну, в нього тут так собі. Пішли краще. Ого! А тут вже не так собі. Мені, напевно, не вистачало. Так, що ми можемо купити за ялинки?
Ага. Скільки в мене ялинок зараз? 20. Давайте це купимо. Плюс 12 ялинок. Давайте ще одне купимо. Плюс така одна ялинка. Ми можемо такий стіл. Або такий стіл можемо купити. Або таке можемо купити. Купляємо. Плюс 18. 15 плюс 10, так. Ага, мені дало. Да, плюс 17. Ми можемо так нескінченно відкривати. <gasps> Ого! Ну, не нескінченно. Мені якийсь буст дали. І де він? А, ось, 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 ось бусти. У мене два таких. Давайте зразу їх віддінемо. На одну годину воно йде. Тепер у мене це від. А, ого, у мене було таких 9? Чи 10? Пішли додому. Я думаю, що мені вистачає. На наступний поверх ні. Давайте трішки попрацюємо, а то давно я не працював. Hard. Мені так таке. На телефоні краще. О. М, С, С, G, C. О, ні, дуже мало секунд. Швидкіш. Блін. Та рухайся! Та вже все, не встигну. Де хоч. Ну зато дало не так уж і мало. Ось тут така кімнатка. Коли ж я зможу вже на наступний поверх перейти? Тут що тут ви працюєте?
Ой, я навіть підлогу такою зробив.